Ви знали, що після врахування таблиці даних платника ПДВ ваші заблоковані податкові накладні можуть бути автоматично зареєстровані? І це може відбутися на п'ятий робочий день після прийняття такого рішення. Проте для цього потрібно додержатися певних умов. Перше, це таблиця даних повинна бути врахована і не повинно бути іншого рішення про її неврахування. У таких податкових накладних повинні бути відображені ті коди товарів і послуг, які безпосередньо відображені і в самій таблиці. Також ви не повинні перебувати в списку ризикових платників, а сума ПДВ за останні 6 місяців не повинна перевищувати показник RMAX. Обов'язково у вас повинно бути відсутнє рішення про відмову в реєстрації таких податкових накладних і наявний реєстраційний ліміт на їх реєстрацію. І наостанок трохи каламбуру. Уважно! Такі податкові накладні повинні бути складені і подані не раніше місяця, що передує місяцю, в якому було прийнято рішення про врахування такої таблиці даних. Якщо всі ці умови виконані, то система вам автоматично зареєструє такі податкові накладні, без скарг, без черг і без будь-якої паніки. А якщо вам буде потрібна допомога в розблокуванні податкових накладних або в складенні письмових пояснень про врахування таблиці даних, то звертайтеся до мене за допомогою. Підписуйтесь на мій аккаунт, якщо хочете розуміти про ПДВ простою мовою.